Новопавлівська громада відновлюється після ворожих обстрілів, лагодять пошкоджені будинки та оговтуються після пережитого.
Радий вітати вас в Новопавлівській громаді. Сьогодні вже пройшов тиждень від того моменту, як нас обстріляли кабами російські окупанти. Але громада живе, світить сонце, вон пробивається із-за хмар. Так що я сподіваюся, що все буде добре.
Сільська рада нині працює дистанційно, не працює також і амбулаторія. Проте в громаді активно ведуться відновлювальні роботи.
У нашій Новопавлівській громаді останнім часом відбулося два дуже сильні прильоти саме по селу Новопавлівка. Постраждав центр. У нас е, постраждало е, дуже багато адміністративних будівель. Останній такий приліт був одинадцятого січня. У нас е, повністю зруйновані, фактично непридатні, це Новопавлівський млин. Дуже сильно постраждали будівля сільської ради, яка зараз працює дистанційно. Наразі будівля не є придатною для того, щоб там знаходились, працювали люди, і тим більш не є придатною для того, щоб її відвідували відвідувачі, мешканці села. Будівлі адміністративні і будівлі приватні, які надають послуги, такі як магазини, аптеки, ті, що знаходяться в центрі, так чи інакше постраждали, хтось більше, хтось менше. Дуже сильні руйнування у нас дісталися на е, Новопавлівську амбулаторію загальної практики сімейної медицини Межівської селищної ради. Е, вона зараз не працює повністю, е, і наразі ну, ми думаємо, що з цим усім робити.
Амбулаторія зазнала значних руйнувань. Тут вибиті шибки, понівечені двері, а також пошкоджене обладнання.
Новопавлівський будинок культури, який також дуже сильно постраждав, вилетіло близько тридцяти вікон. Тут були ролетні двері і двері пластикові, їх вибило повністю, тобто нам довелося оперативно латати діри. А от ЦНАП наш працює так, як і має працювати. Дуже сильно постраждала будівля Укрпошти. Наш Новопавлівський ліцей взагалі п'ятдесят вікон або частково, або повністю пошкоджені, які або підлягають під повну заміну, ну других варіантів нема. Ну а наразі також тривають оперативні роботи. Новопавлівська громада дуже добре, що не залишилася одна один на один із цією проблемою. Гуманітарні організації дуже сильно нам допомагає Проліска. Проліска одна із перших приїхала, привезла будівельні матеріали, якими ми працювали по приватних Адміністративних будівлях, по тому, щоб заділати усі вікна і усі е, проблемні моменти.
Після ворожих обстрілів у громаді понівечено понад тридцять будівель. Жителям громади, чиї будинки постраждали, надають всебічну допомогу та матеріали для ремонту.
У нас після останнього прильоту, ну, навіть після останніх двох, після першого прильоту було пошкоджено п'ятнадцять будівель, після другого прильоту близько сімнадцяти будівель. Тому у нас є свій матрезерв, плюс допомагала область, ви допомогли нам шифером, благодійні організації також давали і ю ес бі, і тарпаулін. На сьогоднішній день, да, ті, що всі люди зверталися, ми все видали по максимальному, що десь комусь щось не видалося, звертайтеся, все ми допоможемо максимально.
Пригадує момент вибуху та перші півгодини після продавчиня Світлана Солдатенко.
Ну, що впала, я просто присіла від неожиданності, і воно вже почало мені сипатися на голову.
Да, да.
Це ж я більше злякалась, навірно, крику людського, що всі метушаться, біжать, кричать. Це везде грязь. Підбігає до мене мужчина, і отак от трясе мене за плечі і оре: біги! Я така аж включилася, я аж його більше злякалась. Чи про, ну, і людина.
Та найбільше вразило Світлану, коли через півгодини після вибуху до магазину зайшов відвідувач.
Я вертаюсь, а вона вже мене шукає. Олександр вже мене шукає. І, а це Діма Радченко. Заходить мужчина і каже: продай мені сметану. Це півгодини пройшло після прильоту. Я ж зразу замовила сметану. Ну як його залишить без сметани? Ти стоїш і думаєш, ну як можна це все бросити?
Мгм, так. Ну
Вони ж ідуть, вони ж ждуть. Поки працюємо. Що буде далі, сказати нічого не можу.
да.
Офіційної евакуації у громаді не оголошували, проте люди реально можуть оцінити ситуацію та самі вирішують, лишатися в селі чи ні.
У мене чоловік інвалід першої групи, мені з ним тут дуже трудно. Як будуть прильоти, куди я його буду тягти? Ми їдемо, я сама з Полтавської області, ми їдемо на мою батьківщину. На Полтавщині прожила сімнадцять років, а тут сорок. Як ви думаєте, плачу? Звісно, плачу я, і чоловік плаче, і, с- і споримося, і миримося, і все хочеться взяти, а воно не влазе, усе, тому що кругом вкладені свої кошти. Погано починати життя на сьомому десятку, оце я скажу.
Здоров'я.
А на травень місяць приїдемо додому город садити. Картошку не беремо, хай проростає, бур'яни повикосуємо, приїдемо садити картошку. Ми вже в двадцять другому році їздили на Хмельниччину, пробули півтора місяця і явилися сюди. Я думаю і надіюся, як ніколи, що ми приїдемо сюди.
От у мене таке предчуття, як казав мій один хороший той товариш, вже його живого немає, казав, каже, кума, ти мольфарка, як скажеш, так і буде. Що в Новопавлівці орків не буде. Оце я вам гарантію даю. На дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих. Стрілять будуть, ну сюди не зайдуть.
Більшість жителів громади лишаються вдома.
Правду сказати, і не, і не дуже й страшно. Мені не страшно через те, що мої сини тутечки, і я з ними. Поки вони будуть тут, поки буду і я тут. Скільки мені років? вісімдесят два. У мене троє правнуків, шість онуків. За їх боюся, а за себе я вже не боюся. Як то кажуть, що Бог дасть, те й буде. Я молюся кожен божий день за всю Україну, за всіх людей. Мої всі подруги, сусіди виїхали. Залишилася одна я. Буду оберігати усіх. Сюди не прийдуть.
Угу.
Зась їм до нас.
З місця події Ірина Ситник.